Дійшла черга пересадить рожеві маточники у нові горщики. Поміняла землю повністю. І буде так, як я вам показувала, піділлю у горщиках поробила дирочки, бачите? От, дістала, провірила коріннячко, все добре. От, ще можна тако трошки розпушити. Тоді насипаю трошки землі. Гляньте, лопатка, а я руками. От привичка. Тому що якщо не помінять горшка, не замінить трошки землю, їм буде не дуже добре. Вон де земелька. Отаке виходять, отакі от різдвяники. Це рожеві маточники. Бачите, пообривала, вони через тиждень будуть такі, як я вам показувала в попередньому відео. Всім гарного дня!